Коростень називають центром вільної боротьби на Житомирщині. Проведення на базі нашого міста турніру з вільної боротьби «Кубок древлян» і вдалі виступи наших спортсменів лише підтверджують цей факт. На восьмий відкритий турнір до нашого міста приїхало багато молоді, а це не може не радувати, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Цей турнір – це є перевірка можливостей для наших дітей. І з задоволенням завжди сюди приїжджають гості з інших міст, тому що рівень турніру достатньо високий, представництво потужне, представляє і Федерація вільної боротьби України, і обласна федерація. Ну і наші вихованці відомі у всьому світі. Не тільки, скажімо, в Коростені, в області, Україні, а далеко за межами. Тому ми раді приймати такий турнір, раді, що дуже багато приїхало людей, раді, що він розвивається, ми його підтримуємо. І міська влада, і меценати своє докладають до цього. Якщо не ми, то хто буде займатися розвитком спорту?
На вже традиційний турнір з вільної боротьби серед юнаків та дівчат «Кубок древлян» з'їхались команди юних спортсменів з Харкова, Володимира Волинського, Слов'янська, Києва, Бердичева, Житомира, Рівного, Рокитного, Ніжина, Лозової, Пісківки, Малина, Радомишля, Олевського та Новоград-Волинського районів. Наше місто теж було представлено потужною командою спортсменів, серед яких і триразова чемпіонка України Ірина Дорошенко. Як тобі сьогоднішні змагання?
Класні.
Що подобається?
Все повністю подобається.
А як давно ти займаєшся вільною боротьбою?
Вже п'ятий год. Я трьохкратна чемпіонка України. Це найбільша моя це нагорода.
А до чого е, прагнеш, чого хочеш досягти найбільше?
Виграти Олімпійські ігри і майстра спорту виповнити.
Мали нагоду ми поспілкуватись із юним спортсменом з нашого міста-побратима Слов'янська, який також мріє стати олімпійським чемпіоном, тому й докладає максимум зусиль на кожному своєму змаганні. Як давно ти займаєшся вільною боротьбою?
Ну, три года.
Чому саме вільна боротьба серед великої кількості різноманітних видів спорту?
Там развивается скорость, ум и опыт.
Учасників змагань привітали міський голова Володимир Москаленко, директор Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи з боротьби Віктор Рябов, президент Асоціації спортивної боротьби Житомирської області Біслан Гелагаєв, старший тренер збірної команди області Сергій Мельник та багато інших гостей. Всі говорили про розвиток вільної боротьби в Україні та її значення для розвитку дітей.
Вольная борьба э, имеет очень славные традиции на Украине из радянских часов, ще, да, советских времен. Поэтому очень э, мощный состав тренеров, спортсмены всегда, э, ну, На Олимпийских играх у нас всегда были медали. Эти соревнования среди маленьких деток, они учатся, они видят, что старшие им помогают, что вкладывают в них какие-то средства, тренера с ними работают. И, ну и э, у ребенка появляется интерес к борьбе. Поэтому вот цель этих соревнований именно такая, чтобы ребенку стало интересно, и в будущем он, может, и увидел себя на олимпийском пьедестале.
Ми вітаємо учасників та переможців восьмого відкритого турніру з вільної боротьби серед юнаків та дівчат «Кубок древлян». Нехай здійсняться всі ваші спортивні мрії.